Слава Ісусу Христу! <clears throat> Запрошую всіх до нашої вечірньої молитви розважання. Розпочинаємо нашу молитовну варту. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зранку ми з вами мали нашу молитву, розпочинали день із того, що говорили про важливість терпеливості, важливості бачити самого себе, щоб і усвідомляти себе, що не можна вимагати від когось бути кращим, якщо не усвідомити те, що в мені теж є багато чого поганого, що не подобається іншим людям. І що треба себе виховувати і розуміти, що інші люди теж хочуть поваги від нас. І от в продовження до ранішньої нашої молитви, розважання, в продовженні до свого удосконалення, свого пізнання самого себе, візьмемо наступну думку для роздумів, для того, щоб себе якось пізнати. Якщо хочеш заховати мир і згоду з іншими людьми, мусиш навчатись перемагати себе не в одній речі. Бачите, як просто. Хочеш миру з іншими? Перемагай себе в різних речах. Тобто, в залежності від того, наскільки я, як особа, здатен боротися зі своїми пристрастями, наскільки я здатен контролювати свої бажання, залежить мир серед мого оточення. Подивіться, що люди, які не бережуть миру в своєму серці, люди, які не борються з самими собою, не пізнають себе, вони є одинокими. Одинокими через те, що немає миру. Немає миру з самим собою, немає прийняття себе самого. Немає оцього, розумієте, усвідомлення, що я є такий, який я є. Але це не означає, що мені має бути байдуже до всього. Це означає, що я навпаки маю працювати над собою. І от саме той, хто працює над собою, він здобуває мир, він здобуває інших людей в своє оточення. А коли ти не маєш миру, не маєш оточення, не маєш любові, людина починає воювати.
Всі диктатори цього світу, вони самотні, тому що вони не мають миру з самим собою. Вони себе не працюють над собою, не признають своїх недоліків. Просто хочеш миру, працюй не в одній речі. Тобто я вечором, от зараз ввечері, перед сном роблю аналіз свого дня. Які в мене були думки, які вони викликали в мене емоції, які були мої слова, які емоції ці мої слова викликали в інших людях, які були мої справи і які наслідки є цієї справи. І от коли я це все аналізую, я можу пізнати, що ось цим словом, чи цим жартом, наприклад, здавалось би, всі сміялися, але людина, про яку я пожартував, в присутності, чи може в присутності якої я пожартував, її це образило. То чи добре я вчинив, чи ні? І тоді наступного разу, коли я оцінив наслідок свого жарту, реакцію людини, що я завдав болю їй, так, інші сміялись, але цій людині було не до сміху, їй було боляче. Навіть якщо вона сміялась, це видно, що їй було боляче. То чи мій жарт завдав їй, чи мій жарт був корисний? Ні. І коли я це усвідомлюю, значить наступного разу, коли я хочу пожартувати, я маю зрозуміти, який це має бути жарт, щоб не завдати болю іншим. Якщо я стаю президентом і хочу збудувати велику країну, міцну державу, то хіба я повинен розв'язувати війну з іншими державами? Хіба я повинен робити так, щоб мій народ страждав через те, що є війна, є санкції, є смерть, але я при цьому є сильний диктатор? Ну, не диктатор, сильний президент. Хіба це є нормально? Це є просто показник того, що людина не має миру. Це є показник того, що людина не працює над собою. Чому зараз знову є упадок нашої країни? Тому що люди перестали працювати над собою. Люди знову стають лінивими і байдужими. А ось ця лінь і байдужість – це перша ознака зупинки всього, розвитку, зупинки цієї війни на такій стадії, яка вона зараз є. Зупинка освіти, культури, всього.
Хочемо миру – працюймо. У всіх речах, в дрібничках. Кожен з нас, якщо він молиться за мир, значить він має докладати зусиль, працювати на те, щоб цей мир був. Був в моєму серці, в моєму житті, в моєму оточенні. І якщо я цей мир збудую в своєму оточенні серед кола своїх друзів, то мої друзі зможуть будувати цей мир серед цих своїх друзів. І так далі. Мир – це не змовчати на зло. Мир – це не вивищувати себе над іншими. Мир – це повага іншої особи. Це прийняття іншої особи. Це прийняття того, що інша особа є не такою, як я, але вона заслуговує на любов і повагу. Знаєте, наша унікальність, коли я почув таку фразу, що наша унікальність полягає у наших недосконалостях. Ми є унікальними через свої недосконалості. І якщо ми приймаємо ці недосконалості, значить ми приймаємо особу, значить ми будуємо мир. Але якщо я не приймаю цього, цей мир розлітається. Тож будуємо мир, пізнаваймо недосконалості свої і інших людей. І приймаємо ці недосконалості свої і інших людей як щось унікальне, що робить людину неповторною. І цінуємо тоді людину, бо вона є, кожен з нас є неповторним, неповторним Божим творінням. І це творіння треба берегти. Будуємо мир, Божі творіння. Прошу всіх до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра в неділю наша молитовна варта розпочинається Божественною літургією в 9 годині, і я ласкаво всіх запрошую взяти участь завтра в цій літургії. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.